Всім найщиріші вітання. Трошки шумить кондиціонер, бо машина розпечена на сонці. Завжди я вам кажу, їдьте обережно, їдьте повільно, і сам це роблю надзвичайно повільно. Сьогодні поїздимо з вами дещо швидше. Я вирішив і вас з вами з собою взяти. Якщо буде щось цікаве, то принаймні буде мій перший раз такого досвіду. І я вирішив ним поділитися з вами. Давайте поїхали, побачимо, як їздити трошки швидше, ніж ми звикли з вами. Ось це воно. Будемо сьогодні ось це пробувати. Вперше. Ось така у нас тут траса, ще майже нікого нема. А я спробую вам показати, що з того вийде. Я сподіваюся, що я не приїду самий останній, бо хлопці вже пробували, а я вперше. Але обіцяю вам зробити все можливе, щоб не опозоритися.
Ah, tu hai fatto a posto, sì, tutto a posto, il professore salta sullo scooter. No, dipende dal suo carico, sullo scooter. Allora, No, sì.
È il protossido anche quello lì.
Un sacco di ore.
A t'ho dit de stare lontano.
Oddio, pronta la pettinata, eh?
Accelera. Accelera.
Ой, все, їдемо десь повечеряти з колегами. Значить, всі вже виїхали. Я ще затримався, бо трошки хотів дроном пролетітися, щоб вам показати. І враження, знаєте, які враження? Ну, спочатку скажу, що переїхав там з 8 6, ну, майже передостаннє, та? Зрозумів багато для себе, як тільки почав зрозуміти, не оправдовуюся, але як тільки почав розуміти, то вже закінчилася гонка. Тобто помилка була в тому, що треба повністю з педалі тормоза, значить, лівою ногою гальмуєш, а правою газуєш, дві педалі. І треба повністю з педалі лівої забирати ногу повністю. От просто там сенсор є. І я так трішки притримував, і я тільки на останніх колах зрозумів, що коли я забираю ногу повністю, то вона їде швидше. Тобто там дезактивується повний газ, і я на прямій не розумів, як вони так летять. Вроді в мене, думаю, в мене якась машина попалася, у мене слабша, так? А потім вже зрозумів, але то вже було пізно на останньому колі. Там взагалі, в принципі, обігнати, як стартанули, там в класифікації можна тільки виграти, а потім, то я і так після класифікації одного обігнав. Так, бо класифікацію передостанній начебто був. Ось, тому класно, треба пробувати, треба вчитися. Як будуть ще йти, то я з ними ще піду. Є певні свої нюанси, і треба їх просто розуміти, вчитися тих нюансів. Але на рахунок от управляємості специфічно. Мені сподобалося не на прямій, не максимальна швидкість, там 75 км в годину швидкість розвиває ця машинка. Та? Мені сподобалися ці віражі, які ви бачили, де багато шин і де круто, де мене розвернуло. Мене один раз розвернуло по моїй вині, бо я просто не розрахував, що то таке аж настільки погане сцеплення з покриття. А другий раз мене вдарив просто ззаді колега. Тобто він не відтормозився і вдарив мене ззаді. Тормозити також трохи специфічно, бо тормозить тільки одне колесо. Одне колесо, тому ви розумієте, одне колесо на задній осі, коли гальмує, то вона ну, дуже легко її розвернути. Але як мені тут пояснили, гальмами майже не користуєшся. Тому було ок, класно. Як научуся трохи краще, як ще виберуся, колись знайду час, то сподіваюся, покажу вам трошки кращий результат. Всього доброго, дякую, що були зі мною. Па-па.